Це котики і собачки, які тимчасово залишилися без господарів і збігаються сюди їсти, прибігають. Одна, один воно котик самий сміливий, всіх проганяє, не дає іншим. Але ось оці великі вже, вже великі поїли. Тепер їдять малі. Вже лащиться. <laughs> Лащиться. Ох. Спочатку вони взагалі боялися, розбігалися, що не могла я до них підійти. Вони всі ховалися. Тепер уже не бояться, вже вони трошки звикли і вже чекають, коли, коли я їм принесу щось смачненьке. І собачка теж. І собачка. Це одна собачка, є ще одна собачка. Отак, гарненькі. Гарненькі. Маленькі.